Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом спроби самогубства дванадцятирічного жителя Високівської громади, що трапилось одинадцятого травня. Попередня кваліфікація справи – доведення до самогубства. Про це розповіла Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу комунікації ГУНП у Житомирській області.
Слідчі Житомирського районного управління поліції проводять досудове розслідування у межах відкритого кримінального провадження. Попередня кваліфікація діяння – частина третя статті сто двадцятої Кримінального кодексу України. Після повного одужання хлопчика будуть проведені експертні дослідження для встановлення психоемоційного стану дитини.
За словами Івани Сілецької, родина хлопця знаходиться на обліку в соціальних службах, як та, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Микола Бардук, Високівський сільський голова, розповів, що від самогубства хлопця врятували сусіди.
Її відправили реанімобілем до Станишівської лікарні дитячої. І там уже в суботу, десь, кажуть, вечором після одинадцятої він прийшов в себе. Ну, а наші представники вже в понеділок вранці відвідали лікарню, поспілкувалися з лікарями і, отримавши консультації певні, зрозуміли, що так просто повертати дитину додому не потрібно, треба зробити все. Зібрані були необхідні документи, характеристики зі школи, значить, ліцею, де він навчався, для того, щоб він пройшов курс психологічної реабілітації. Його батько помер, є менший братик і мама. Дійсно, ця сім'я у нас певний час перебуває на обліку. Мама притягувалась до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
За словами Юрія Довгополого, директора обласної дитячої клінічної лікарні, хлопець пробув у лікарні дві з половиною доби. Сьогодні його виписали.
Привезли, надали допомогу, стан обстежили повністю, порушень практично немає ніяких, там синець залишився. Ми його перевели в інший заклад, його в нас немає вже зараз. З ним будуть працювати психологи, наш психолог теж з ним працював.
Олена Ваховська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.